Всім привіт! З вами вчитель англійської мови. Не забудьте в тому відео лайк і підписку, а ми почали.
Module five. Smart Kids.
Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not.
Ти можеш трошки тише?
Повертаємося мерщій до нашого заняття.
Можеш трошки тише?
Отже, сьогодні у нас з вами розділ Smart Kids.
Можеш трошки тише? Ти можеш трошки тише? Я що?
Працюємо з вами на сторінках п'ятдесят восьмий, п'ятдесят дев'ятий нашого підручника.
Ти тупий. Блін, не чує. Не кап.
Ну і, звичайно, в кінці цього відео ще буде коротенький відеоогляд до нашого робочого зошиту. І так, як звичайно, починаємо з нових слів. Я гадаю, що все зрозуміло, так, наш переклад. Отже, це у нас буфет, а, навісний ша-, навісна шафа якась, так? Звич-, зазвичай на кухні вона у нас знаходиться. А, далі це у нас книжкова шафа, кресло, холодильник, хол. Бачите, хол – це коли ми заходимо до кімнати, коридорчик такий, не до кімнати, до квартири або до будинку, там, де ми роздягаємося зазвичай. Окей, so listen and repeat.
Cupboard. Bookcase. Armchair. Fridge. Hall.
Повторимо ще раз.
Armchair. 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 Bookcase. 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 Cupboard. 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 Fridge. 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 Hall. Hall. Hall.
Ну а зараз, вивчивши слова, переходимо до нашого тексту. Mom, where are my trainers? Матуся, де мої кросівки? They are in the bedroom. Вони у спальній кімнаті. In the box. У коробці. Next to the bookcase. Поруч з книжним шкафом. Mom, these aren't my trainers. Матуся, але це не мої кросівки. They are Tony's. Вони кросівки Тоні. Це кросівки Тоні. Кросівки належать Тоні. Mom, whose socks are these? Мам, чиї це носки? Чиї це шкарпетки? They are my socks. Це мої шкарпетки.
Whose shirt is this, Sue? Чия це сорочка, Sue? It's Tony's. Вона Тоні. Сорочка належить Тоні. Як бачимо, що якщо річ належить комусь, так, то ми додаємо апостроф S до імені цієї людини. Ось і все. Now, where's my coat? Зараз де моє пальто? It's on the armchair in the hall. Воно на кріслі у холі. Whose coat is this? Чиє це пальто? Замаленьке, так, на матусю? Ха-ха, it's Anna's. Це пальто Анни. Отже, для передачі присвійного відмінка, а ми знаємо, що іменник має в англійській мові присвійний відмінок, нам необхідно до слова додати апостроф S до імені людини. Як ви бачите, Tony's trainers, кросівки Тоні, Sue's coat, пальто Сю, Tony's shirt, сорочка Тоні. Ну а зараз давайте переглянемо ще раз цю історію.
Mum, where are my trainers?
They're in the bedroom, in the box next to the bookcase.
Mum, these aren't my trainers. They're Tony's.
Mum, whose socks are these?
They're my socks.
Whose shirt is this, Sue?
It's Tony's. Now where's my coat?
It's on the armchair in the hall.
Whose coat is this?
<laughs>
It's Anna's.
Отже, у нашому тексті ми з вами зустрічали, щоб поставити питання чий, ми вживаємо е, слово питальне whose. Whose coat is this? Чиє це пальто? It's Anna's. Це пальто Анни. Whose trainers are these? Чиї це кросівки? They are Tim's. Вони Тіма. Тобто правила вже присвійного відмінка іменника ми вже з вами розібрали. Отже, якщо ви хочете передати а, те, що якась річ комусь належить, ви до імені цієї людини додаєте що апостроф S. Є ще так звані присвійні прикметники. Присвійні прикметники також є у моєму онлайн-уроці. Давайте ми їх одразу розглянемо. І так, що ж таке це кросівки Анни, правда чи ні? False. They are Tony's. Вони Тоні. These are Tony's socks. Це шкарпетки Тоні. False. Це шкарпетки Анни. This is Sue's coat. Це пальто Сю. Також false. This is uh, Anna's coat. This is Tony's shirt. Це сорочка Тоні. Ну, це вже правда. That's true.
Okay, well done. Now listen and point. Послухай і вкажи, які речі кому належать. Кім та Джулія. Давайте спочатку опишемо ці речі. A pink blouse. Це у нас trousers, black trousers, a yellow dress, a green shirt, a pink dress and jeans.
One. Whose shirt is this? Is it Julia's?
No, it isn't. Julia's shirt is green. That's Kim's shirt.
Two. What about these blue jeans? Are they Kim's?
Yes, they are.
Three. I like this yellow dress, Julia. Whose is it?
It's Kim's. I have got a pink dress.
Four. Whose black trousers are these?
They're Julia's.
Okay. Black trousers, a green shirt and a pink dress are Julia's. Належать Джулії, так? Are a pink shirt, a yellow dress and blue jeans are Kim's. Належать Кім. Можна ще раз опрацювати це завдання, вправа чотири виконати. Ті ж самі питання задати. Whose shirt is this? Чия це сорочка? It's Kim's. Whose trousers are these? They are Julia's. Whose dress is this? Чия це сукня? It's Kim's. Whose shirt is this? It's Julia's. Whose dress is this? It's Julia's. Whose jeans are these? Дивіться, jeans and trousers ми вживаємо у множині, тому ми запитуємо не is these, а are these. They are, і у відповіді ми говоримо they are, they are Kim's. Переходимо тепер до нашого робочого зошиту. І так, сторінка сорок перша, вправа перша. Look and write. Необхідно підписати дані малюнки. Hall – це у нас йде зал, коридор мається на увазі, куди ми заходимо лише, так? Далі це у нас armchair, bookcase, fridge, cupboard. Well done. Підпиши, будь ласка, ці малюнки самостійно. Вправа друга. Look and write. Напиши, поглянь і напиши, що кому належить. І так, у нас є Matt, Emily, Sally and Tina.
Тихо.
І у нас є питання. Whose? Скрізь whose, тобто чиї?
Тихо.
One. Whose shorts are these? Чиї це шорти? They are Sally's. Це шорти Селі. Whose t-shirt is this? Чия це футболка? It's Emily's. Ось, футболка належить Емілі. Whose trainers are these? Чиї це кросівки? They are Sally's. Вони Селі належать. Whose glasses are these? Чиї це окуляри? А ось вони у Мета, так? They are Matt's. Вони належать Мету. Whose socks are these? Чиї це шкарпетки? They are Sally's. Ну, здається, Селі належать шкарпетки, знову ж таки. Whose bag is this? Чий це портфель? It's Tina's. Портфель належить Тіни. Тіні. Окей, well done. Зверніть увагу, якщо ми вживаємо річ в однині, ми говоримо is this, так, у питанні. Whose t-shirt is this? Якщо річ вживається в множині, ну, це такі речі парні, як trainers, glasses, socks завжди, trousers, shorts, ми вживаємо are these. Тобто змінюється дієслово зв'язка to be та вказівний займенник. These на these. І у відповіді, якщо однина it's починаємо, так? А якщо множина they are, скорочено пишемо.
Всім па-па, з вами був вчитель англійської мови. Не забувайте лайк і підписку. Всім па-па-па-па.